Країна втратила ще одного героя. У Полтаві у Свято-Успенському соборі попрощалися з учасником антитерористичної операції Олександром Лукашем. Загинув він 1 грудня під час мінометного обстрілу біля Красногорівки Донецької області.
Мина пробила блиндаж. Вот он был как раз в тамбуре, ну, в блиндаже есть определенный момент, в тамбуре. Мина пробила за этот бревна и разорвалась в блиндаже, повредила легкие, там, ну, осколками его побило, он умер в госпитале. Его довезли с нормальных это в госпиталь, хорошо, оперативно, но в госпитале он
Олександр Лукаш на сході України був уже вдруге, розповідають побратими. Спочатку був добровольцем, а згодом підписав контракт зі Збройними силами. Проходив службу в 92-й окремій механізованій бригаді. До бойових дій працював машиністом тепловозу, а у вільний від роботи час Олександр полюбляв порибалити. Він був надзвичайною людиною, розповідають друзі. У нього було добре серце.
Дуже хорошою людиною був, добрий. Я на рибалку їздив багато разів.
Багато років проїздив, просто він був дуже хороша людина, відзивчива, завжди допоможе.
Человек был очень трудолюбивый, никогда не отказывался от работы, всегда был, как говорится, другом, товарищем в работе. Ну, как сказать, нельзя, понимаете, такое.
В почете и уважении в коллективе.
Провести в останню путь Олександра Лукаша прийшли не лише його рідні та знайомі, а й просто небайдужі полтавці та представники влади.
Ми завжди повинні пам'ятати тих людей, завдяки яким сьогодні є життя в Полтаві, завдяки яким будується сучасна, я сподіваюся, сильна держава Україна, завдяки службі і життю яких сьогодні в Полтаві діти ходять в школу, до дитячих садків, працюють лікарні, працюють транспорт, і люди можуть жити. Вічна слава і пам'ять воїнам.
Поховали 51-річного Олександра Лукаша на Алеї Слави центрального кладовища. У нього залишилася дружина, син, донька та онука.